Знайти гвинтівку, яка все робить добре, завжди було великим головним болем. Для полювання гвинтівки мають бути легкими та точними. З іншого боку, гвинтівки для змагань або для роботи повинні забезпечувати гнучкість використання, а також збереження точності при стрільбі більш ніж 10 пострілів за раз. Але, як правило, це досягається за рахунок додаткової ваги. Нова сучасна високоточна гвинтівка MPR від Christensen Arms поєднує в собі всі перераховані вище функції в одній дуже зручній гвинтівці. Залежно від калібру, в гвинтівці Christensen Arms є все від універсальної гвинтівки до високоефективної портативної зброї дальньої дії. І про них ми сьогодні і поговоримо. Радий вітати вас, ви на каналі ProStvol. Компанія Christensen Arms змінила погляд на високоточну платформу, який втілено у сучасній гвинтівці MPR під патрон 308 Winchester, 605 Creedmoor та 338 Lapua. Christensen вирішив піти своїм шляхом з MPR, збалансувавши точність, вагу та покращення можливості порівняно з гвинтівками і зазвичай важкими шасі. Що робить MPR настільки унікальним, то це те, що Christensen Arms зберегла майже всі функції, які б ви хотіли бачити у гвинтівці, не роблячи її надмірно важкою. Вони змогли зробити це за рахунок використання вуглецевого волокна та значних дизайнерських робіт. І ми переходимо до огляду наших гвинтівок, але поки що трохи гарних кадрів. В нас тут дві гвинтівки в калібрах 308 Winchester та 338 Lapua, які трохи схожі, але все ж таки мають свої фішки. Тому почнемо огляд з гвинтівки в калібрі 308 Winchester, яка важить 5 кг та 600 грамів, на відміну від гвинтівки 338 Lapua, яка важить 4 кг і 100 грамів за рахунок, ну ви потім розумієте. Як завжди, почнемо з прикладу, який скелетонізовано для загального зниження ваги. Він виготовлений з авіаційного алюмінію та має можливість складатися, а також має регульовану по висоті щоку з вуглецевого волокна. Так як для чищення гвинтівки необхідно опускати упор для щоки, на нього нанесена шкала, що дозволяє повернути стрілку його в попереднє положення. Дрібниці, але приємні.
Приємний м'який потиличник лімпсевір приборкує віддачу, а на вставці довжини тяги також є шкала для регулювання. Ця коротка плоска секція просвердлена і нарізна різьба для установки монопода, а кілька кріплень QD з кожного боку забезпечують місця для кріплення ременя для перенесення. Складання прикладу здійснюється натисканням на ось цю кнопку фіксатора. Приклад плавно і безшумно складається та фіксується парою потужних магнітів, встановлених у прикладі та шасі. Рухаємось далі. Взагалі, для гвинтівки висока точність означає значну вагу. Менша вага цієї гвинтівки обумовлена кількома факторами, в тому числі алюмінієвим шасі зі сплаву 7075, на якому її побудовано. Отже, шасі. Ми спостерігаємо ще кріплення QD з кожного боку. Далі йде велика спускова скоба, що дозволяє працювати навіть у зимових рукавицях. Рукоятка типу R15. Тому, якщо вам не подобається рукоятка, яка йде в комплекті з гвинтівкою, ви можете встановити будь-яку рукоятку R, яку захочете. З цікавого, шахта для магазину сумісна з AX. Зрізана набагато вище з лівого боку, ніж з правого, що дозволяє стрілкам, вставляючи новий магазин з лівого боку, орієнтуватися на більш глибокий правий бік і заштовхувати магазин на місце. Цей зріз забезпечує швидку та плавну зміну магазина. Наскільки це практично, я поки що не можу сказати, але те, що це зручніше, це факт. Йдемо далі. Більшість конкуруючих гвинтівок або мають цівку виготовлену як єдине ціле, затвореною частиною шасі, або взаємодіють із різними алюмінієвими цівками типу R, що вільно плавають. Але гвинтівка Christensen MPR оснащена цівкою з вуглецевого волокна. MPR поставляється 17-дюймовою цівкою, яка має плоску нижню частину, тому всі без винятку опори мають велику площу для контакту. Всі кути закруглені, а загальний профіль тонкий, що робить цю цівку надзвичайно зручною в руці. З боків і знизу цівки розташовані численні прорізі M-LOK для кріплення будь-яких необхідних аксесуарів. Також тут з коробки присутня секція планки Пікатіні для встановлення сошок тощо. Трохи не забув, гвинтівка укомплектована УСМ від компанії TriggerTech. Він одностержевий, регульований. За допомогою швейцарного ключа можна з легкістю відрегулювати його зусилля спуску від 680 грамів до 1 кг 800 грамів. Виробник заявляє, що ціна одного кліку складає близько 30 грамів. Подивимось на затвор, який дуже схожий на популярний Remington 700. Він виготовлений з високоміцної нержавіючої сталі 17,4, що робить його в півтори рази міцніше та більш стійким до корозії. Затвор має два бойових упори та екстрактор типу R15, який знаходиться на зовнішньому виступі, та ежектор, який розташований напроти того ж виступу. З цікавого, на гвинтівці в калібрі 338 ЛПА ми бачимо, що використовують подвійні ежектори для більш надійної екстракції великої гільзи. І, до речі, обидва затвори оброблені чорним нитридом. І крім того, ручки затвору скелетонізовані для зниження ваги.
Ну і нарешті ми підійшли до серця гвинтівки. Дана гвинтівка виконана в калібрі 308 Вінчестер та, як ми бачимо, має важкий контур ствола завдовжки 26 дюймів, нержавіючої сталі та твіст 1,10. Гвинтівка в калібрі 338 ЛПА має ствол довжиною 27 дюймів, нержавіючої сталі 416R, обернений вуглецевим волокном та має твіст 1,93. На кінці обох стволів присутні чотирьохпортові ДГК та різьба 5 восьмих на 24. Вуглецеве волокно – такий же різноманітний матеріал, як і метал. Волокна навколо ствола додають твердості. Проблема, з якою стикаються тонкі стволи, полягає у втраті жорсткості при нагріванні. Ось чому важкі контури ствола популярні серед поціновувачів високоточної стрільби. У міру нагріву вони довше зберігають свою точність. Ну, майже все оглянули, тому пропоную перевірити ці гвинтівки у дії. На жаль, можливості нашого стрільбища не дозволяють повністю розкрити потенціал гвинтівки в калібрі 338, тому вибір очевидний. Наш стрілецький комплекс складається безпосередньо з гвинтівки MPR в калібрі 308, приціл від компанії 3G-Con 10 Mile 5,25 з 50 лінзою, моноблок Аудера та сошок Mold Gun. Виробник гарантує купність гвинтівок менше 1 МОА на 100 метрів. Я спробую перевірити, чи зможу я підтвердити заяву виробника. В тому, що гвинтівка може, я не сумніваюся. Стріляти я буду звичайними GGG вагою 168 грам. Дистанція наша стандартна 100 метрів, буде зроблено 5 пострілів. Ходімо до мішені. Результат ви бачите, в один МОА ми влізли, коментарі зайві. Подивимось, що я зможу з нею зробити на 300 метрів.
Так само GGG, 168 грейн, так само 5 пострілів, але дистанція вже 300 метрів. Ходімо до мішені, але результат мені вже подобається. Отже, дистанція 300 метрів, результат ви бачите. Гвинтівка ще раз підтвердила заяву виробника щодо гарантованої окупності менше 1 МОА. Ну і щоб два рази не ходити, маленьке резюме по гвинтівці. MPR відносно легка для високоточної гвинтівки. Це платформа, яку можна з легкістю носити на плечі і легше адаптувати до нестандартних вогневих позицій при необхідності. Ствол довжиною 26 дюймів – це надійний компроміс між вагою, швидкісними характеристиками та маневреністю у польових умовах. А невелика вага, зручне та регульоване шасі зроблять стрільбу приємною. А такі маленькі особливості, як складений приклад, спусковий гачок та різьба на кінці ствола, значно спрощують адаптацію гвинтівки відповідно до ваших цілей. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!